Сьогодні незвичайне відео, і навряд воно набере дуже багато переглядів. Але якщо воно змінить долю хоч однієї людини на краще, я вважатиму його успішним. Привіт! Мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Так починається кожен мій ролик, вже майже місяць. Сьогодні одинадцяте лютого, і сьогодні мій день народження. І сьогодні я записую це відео як мотивацію для тих, хто вагається, хто не може знайти шлях до себе. Я назвала цей ролик «Шлях до квітів», бо мій шлях <laughs> йшов саме до них. Насправді я хочу розповісти трошки про себе, про те, хто стоїть за каналом Садові замальовки, що я за людина. Бо вас за цей місяць назбиралося вже більше тисячі. Я дякую кожному за довіру, я дякую кожному за підписку, за добрі слова, які ви мені пишете. І я хочу зробити це мотивуюче відео і залишити його на каналі. Отже, звуть мене Наталя, і мешкаю я у Кременчуці Полтавської області. Тут я народилася, тут я виросла, вийшла заміж, маю дитину, маю сина, і працюємо ми все своє життя тут. Я ніякого відношення не маю до аграріїв, до якоїсь такої науки, бо за освітою я бухгалтер. І працювала я, і до декрету я працювала і бухгалтером, і головним бухгалтером великого підприємства, і після декрету я працювала у бухгалтерії. Але все моє життя мені хотілося займатися зовсім іншим. І я не знаю, чому я не зробила цього раніше, чому я не дослухалася до себе, до свого серця, і скільки років я витратила марно. Але все нам в житті для, дається для чогось, для того, щоб ми зрозуміли, для того, щоб ми почули. І добре, що це усвідомлення приходить зараз, а не коли вже пізно. Коли я стала ходити на роботу, вже, знаєте, як тягнуть мене наче туди. І зрозуміла, що жити таке життя неможливо, неможливо себе щоразу заставляти щось робити. Неможливо виправдовувати чужі надії, просто жити для того, щоб комусь було добре. Не можна, треба слухати себе, треба слухати себе, інакше все це призведе до негативних наслідків, призведе до хвороб і до всього іншого. І тому я вас хочу змотивувати слухати в першу чергу себе. І ця чаша переповнилася, я зрозуміла, що я живу не своє життя, що мені потрібно щось змінювати. І добре, що чоловік підтримав мене в цих моїх починаннях, і я обрала між бухгалтерією та квітами саме квіти, те, що я люблю.
Родичі, звісно, по-різному, родичі, знайомі по-різному віднеслися до мого рішення піти у вільні таке вільне плавання. Бо завод – це стабільність, це соціальний пакет, там лікарняна відпустка і все на світі. А коли ти займаєшся чимось сам, то всі ризики, всі вони твої. Але повірте, якщо ваша робота приносить вам задоволення, якщо ви працюєте на такому драйві, працюєте не, не, за, не тому, що там вас заставляють, так, а тому, що вам просто хочеться, ви горите цією роботою, то це можливо навіть назвати не роботою, а це можливо назвати вашим таким хобі, яке приносить вам дохід. Отже, пішла я із, зі своєї роботи і почала займатися квітами. Я нічого не знала про квіти. Ну, в плані в такому професійному, як їх вирощують. Я не розуміла, чому той ґрунт краще, цей гірше, яка різниця між професійним насінням та насінням у кольорових пачках, яка технологія вирощування тих чи інших квіточок. Я щось вирощувала для себе, щось робила раніше, але отак от, щоб професійно цим займатися, то це зовсім інша історія. І тому інформацію я збирала по крихтам, просто по крихтам, бо не було дуже багато там такої інформації, та, що була, її потрібно було фільтрувати. І що я хочу вам сказати, що навіть якщо вам говорять робіть ось так, ваші умови вирощування, ваші умови кліматичні можуть диктувати зовсім інше. Тобто все це ви можете дізнатися лише на досвіді, лише виробивши свій власний досвід, пропрацювавши кілька років, зможете ви зрозуміти, що так, а що не так. Я вела собі блокноти, все записувала, якусь корисну інформацію, перевіряла. Я і зараз веду все це ось так ось по старинці, бо мені так простіше, простіше відслідковувати, простіше вести якусь статистику, якусь аналітику. Тому, якщо займатися ви плануєте таким, то теж вам дуже раджу це зробити. І знаєте, на тому етапі мені хотілося, щоб хтось мені дав підказку, роби ось так, щоб була якась така шпаргалочка, але її не було. І ось це моє прагнення зараз ділитися знаннями, це саме така самореалізація. Мені хочеться допомогти людям, дати їм віру в те, що кожен зможе. Кожен зможе створити щось своїми руками. Кожен зможе виростити квіточку. У кожного вийде, варто тільки пробувати і вірити у свої сили. Я ділюся своїм досвідом. Спочатку я завела сторіночку в Інстаграмі, там зараз дуже в мене багато друзів, підписників, з якими ми вже кілька років разом.
І на початкових етапах мені було дуже страшно виходити в люди, в якісь розмовні історії, щось розповідати, щось там, <laughs> щось казати. Але це все просто треба піти в свій страх, треба переступити через себе і робити те, що вам хочеться. Боятися чийогось осуду, там, чи що хтось там щось скаже, хтось буде насміхатися. Цього не варто робити. Люди, повірте, чужі люди мають купу проблем, як, як, так само, як і ви. У кожного своя робота, свої якісь клопоти, сім'я. Все це, все це і про вас будуть пам'ятати п'ять хвилин. А тоді людина піде, займеться своїми справами, і їй буде не до вас, повірте, а вам із собою жити і жити. Робіть так, як хочеться вам, слухайте себе. Вам хочеться поділитися інформацією якоюсь, вам хочеться показати своє життя, робіть це. Життя воно одне, і це не чернетка, яку ми колись перепишемо, і колись буде краще. Колись я там почну займатися квітами, колись я навчусь водити машину, колись я там ще щось зроблю. Ні, робіть це зараз. Останні події ось в нашій Україні показують цінність кожної хвилини, цінність нашого життя. Не марнуйте його даремно. Не треба виправдовувати чиїсь надії, бо мені так кажуть рідні, там, ти мусиш це робити або ти мусиш те робити. Ні. Ви на першому місці маєте бути і слухати лише себе. Отже, я, провівши кілька років в Інстаграмі, вирішила прийти сюди, на Ютуб, для того, щоб також ділитися, просто ділитися інформацією, спілкуватися з цікавими людьми. Це ще одна сходинка у такому самоствердженні. І коли ви мені пишете у коментарях, я спробував, і в мене вийшло, це така найкраща для мене нагорода. Я займаюся тепличками, не сказати, що там дуже професійно, у нас немає скільки землі, щоб я займалася там, але через мої руки проходять тисячі рослин за сезон. Я завжди пробую щось нове, я люблю експериментувати. І задля доходу, якщо це робити, то найкраще би обрати певну групу рослин і сконцентрувати свою увагу на ній. Але для мене це більше не робота, для мене це більше хобі, експерименти. Я дуже люблю дивитися, як з малої насінини виходить щось гарне. З малого череночка виростає якась краса. Я дуже люблю, коли люди діляться фотографіями, як у них все вийшло, як вони радіють, що в них все вийшло. Для мене це така ось ця ціль, для мене найважливіша.
Так вийшло, що коли ми почали займатися квіточками, ми лише на ринку на місцевому на вихідні торгували квітами. Потім чоловік мій втратив роботу, в них було скорочення, і нам довелося обирати, що далі. Бо самі якби, квіточки вони не дають такого доходу, щоб могла жити вся наша сім'я. І ми вирішили на всі якби, наші збереження, батьки нам трошки допомогли, зняти, винайняти приміщення і відкрити магазин. Ну, якось так склалося, що обрали садову тематику. Квіти в нас вже є, квіти ми вирощуємо і буде садова тематика. Магазинчик у нас і зараз є, посилання на нього є в описі. Якщо хочете підтримати мене, можете замовити з користю для себе, замовити якісь товари, підтримаєте мене, отримаєте користь собі, я буду дуже рада вам допомогти. Коли ми тільки відкривали магазинчик, була купа питань, бо ніхто не мав досвіду такого і ніхто не міг сказати, що треба там, що найважливіше, з чого почати, як що зробити. І тому ми якби набивали власні такі шишки, набирали товар буквально поштучно для того, щоб там зробити вітрину, бо не мали великих фінансових можливостей. І вже зараз там магазину нашому п'ять років, і зараз вже озираючись, я думаю, що е, отак не варто було робити, те не треба було того товару брати, а цього треба було більше, але це все досвід, про який вам ніхто не розкаже. Треба лише пробувати. І я вас закликаю пробувати. Не вийшло один раз, вийде на другий раз, вийде на третій раз. Ніколи не опускайте руки, вірте у себе. Найперший, кого, в кого ви повинні вірити, це ви самі. А цей канал створено для підтримки, підтримки для однодумців, для таких, як я. Я завжди з радістю відповідаю на ваші запитання. Кого що цікавить, будь ласка, запитуйте, я завжди відкрита. І цей магазинчик почали ми також потрошку, він розрахований на наш невеличкий район. І взагалі у нас тут не так багато людей, які б <laughs> купували товари. Але поступово репутація наша якби набивалася, і тепер ну, існує наш магазин, і це п'ять років, це вже показник, що щось таке це означає. Ми вивчали всю інформацію самі, які препарати, що, коли, як робити. Це все дуже-дуже велика праця така, знаєте, енциклопедична, щоб людина запитала, і ти знав, що відповісти. Я хочу, щоб люди приходили і поверталися до нас знову, бо їм не просто продали, знаєте, те, що треба продати, А щоб їм надали таку консультацію, щоб людина це зробила правильно, щоб людина отримала результат від того ж підживлення добривами, від того ж обробітку препаратами, щоб люди трошки, знаєте, в нас ще така трошки просвітницька діяльність, щоб люди розуміли, коли можна використовувати хімічні препарати, коли не можна, щоб люди дбали про природу більше, а не тільки про себе, про своє здоров'я. Ну, ось так, ось такі, <laughs> ось такі ми стоїмо за цими садовими замальовками. Тому я сподіваюся, що буде ще багато корисного, в мене дуже багато ідей, дуже вже багато відзнято матеріалу. Буду по можливості монтувати ролики, викладати, радувати вас. Ви також радуйте мене своєю підтримкою, своїми вподобайками, коментарями. Завжди я рада вам, завжди я рада спілкуванню. І вірте в себе. Якщо ви хочете спробувати вирощувати квіти, спробуйте. Не святі горшки ліплять, повірте. Казала мені моя бабуся, нині вже її немає з нами, вона дуже вірила у різні календарі місячні, у різні там астрологію. І вона мені казала, ти водолій, водоліям взагалі не можна нічого садити, їм тільки бур'ян сапати, в тебе нічого не ростиме. І ось зараз, коли я дивлюся на вже мільйони, мабуть, вирощених мною рослинок, я посміхаюся, згадуючи її. І я вам кажу, що не треба слухати нікого, треба слухати себе. Послухайте і зробіть так, як підказує вам ваше серце. Лише праця дає результат. Той, хто працює, той отримує результат. Той, хто лежить і чекає, що колись буде краще, ніякого результату не отримує. Тож я радію, що вас вже так багато на каналі. Я дякую всім і кожному за велику підтримку, за великий кредит довіри, який ви мені дали. Дуже велике вам дякую. І до зустрічі у нових відео.